Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Це відео про кролів. Тому давайте розпочнемо відео. І тема сьогоднішнього відео про кролів – сім отруйних рослин для кролів. Курей я буду скоро пасти. Ось такі курочки. Ще буде відео сьогодні про це. Давайте про кролів. Перша отруйна рослина. Перша. Це жовтці. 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 Вона квітне в свіжому вигляді, є отруйними для всіх тварин. У, в неї міститься речовина протоанемонін, яка викликає інтос, інтоксикацію організму, тобто отруєння, отруєння просто організму. Так, друга рослина – це сон трава отруйна. Є, е, рос, є рослина, ця рослина містить ал, алкалоїди і отруйна речовина аконітин. Третя рослина – це чемериця. Чемериця – це багаторічник, що належить до сімейства лілійних, тобто сімейство лілій. Сімейство лілійних. Вона містить отруйні алкалої, алкалоїди. Знову алкалоїди. Вона містить рослина. Так, що ти гризеш? В тебе є вон молочай. Їж молочай. Так. Що, будеш бумагу їсти? А тут інформація записана. Так. Далі. Четверта рослина – це зимівник луговий. В зимівнику міститься колхіцин. Так, друзі. Е, в зимівнику міститься колхіцин – отруйна речовина, яка вражає судинну систему. Так, друзі. Це відео до п'яти хвилин буде. Давайте далі. П'ята рослина. Це дика гірчиця. Багаторічник, відомий як дика гірчиця, таїть у собі не меншу небезпеку. В ньому знаходиться алилове масло, яке і викликає отруєння у тварин. Ну, тобто дика гірчиця, ну, У неї є масло оливкове, ну і в яке воно виходить отруєння тварин призводить до цього. Так, друзі, шоста рослина — це колюх. Просто звичайний колюх. Я думаю, ви всі його знаєте. Тут молочай. А ось це, де я держу, тримаю в руках, він поки що маленький ще, але це такий колюх, він колиться. Я навіть відчуваю, що він колиться, а й кропива. Ем, ну, його буде більше. Через місяць, через два його точно буде він більший. Його буде видно точно, де це він. Йду до чистотіла, а от така краса тюльпани, бачите? Друзі, я думаю, що у вас в більшості на ділянці росте така рослина сьома, остання отруйна. Ем, основна, це чистотіл. Думаю, він ще не цвіте, але він буде цвісти. Бачите, на верхушках ось оце таке, де отаке листя, ось це. Отаке от листя показує. Оце він не такі великі, великі оці, от бачите, бульбашки зверху, це такий цвіт, суцвіття буде. Цвіт. Е, обіцяв показати, це отруйна рослина чистотіл. Е, вона отруйна, друзі, тому що навіть коли я беру рву, случайно, ну, випадково я її, буває, зачіпаю і вириваю листок, вона окра... Як це вона? Вона фарбує руку у жовтий колір. Е, е, тому виходить така рука в мене жовта. Отака, як ось це жовте, отака виходить жовта, як нарцис. Тому друзі, розказав ці отруйні сім популярних рослин отруйних для кролів. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Якщо ви хочете побачити відео про господарство не тільки про кролів, а й ще про курей, тому підписуйтесь на канал. Також залишайте коментарі. До нових зустрічей!